Чи дійсно Зеленський відчуває, що йому не говорять усієї правди про ситуацію під Харковом? Чи будуть з цим розбиратись? Тут, скоріше за все, певна дезінформація, і це, до речі, не перший раз по Зеленському випадає. Це пов'язано з тим, що, мабуть, потрібно більш. Кваліфікованіше фільтрувати своє оточення, це не перший раз, коли якусь інформацію доносять або у викривленому світлі, або не доносять взагалі, ну тобто, володіння якоюсь інфою, вона навмисно якось перекручується да, певними дієвими особами, які за цю інформацію відповідають. Тому да, скоріше за все, і по харківському напрямку до кінця він не володіє достовірною інформацією. Mm, так це не до кінця його повноваження, з цим розбиратися має не президент? З цим розбиратися мають ті е, військові головнокомандуючі, які відповідають. Тобто там трохи інакша задача. Ну, коротше, з самим прям напрямком ні. Роздати, роздати якихось вказівок, так, але ж знову ж таки. Там вказівки і так роздані. Чи розпочнеться міжнародне розслідування щодо того, що в північно-корейській ракеті, випущеній РФ по території України, знайшли 290 іноземних компонентів? Там немає чого розслідувати. Всі і так все знають і розуміють, якими шляхами воно було туди доставлено і за якого часу, і як і кому продано, тому це ну така умовна історія. Яка наразі ситуація по напрямках фронту? Ну загалом, по напрямкам ситуація наступна, вона поки незмінна, на жаль. На жаль, тому що є питання ресурсу і підсилення е, угрупування РФ на різних ділянках фронту на північному кордоні України чекати е, якихось провокацій ДРГшників. Такої історії Сумщина є під загрозою наступальних дій для перетягування уваги на себе і знімання певних резервів із різних напрямків, тим самим послаблення тих різних напрямків. Харківський напрямок уже Уже є, уже колихається саме для того, щоб були відтягнуті певні ресурси, і за цього вони пере перекидують підсилення угрупування на Донецькі, з на запорізькі напрямки і перекидають свої певні резерви для захисту херсонського напрямку, на якому також достатньо гаряче стає. Чи буде створена комісія з питань фортифікаційних споруд, і чи буде дієвою її робота? Так, mm, да, скоріше за все, якась комісія, який кон якийсь контролюючий е, окремий орган, дійсно буде, е, буде створений, бо це обговорюється, в, враховуючи те, що в мене випадає четвірка е, жезлів, да, як уже певні домовленості. А от, у з приводу того, щоб це суттєво покращило ситуацію, я не впевнена, враховуючи те, що в мене е, сипляться. А гроші і так далі. Це буде іще один. Давайте чесно напівкорумпований орган. Чи є загроза наступу Сумщини? Загроза для наступу Сумщини є. Вона актуальна. Вона в мене виходила ближче до літнього періоду. І судячи з того, що вони туди стягують певну техніку, бо коротше резерви, оцю всю історію. А скоріше за все вони будуть намагатися перетягнути увагу і да, наші сили відтягнути ще й на сумський напрямок, але трохи згодом. Хто причетний до смерті іранського президента? Це внутрішні розбірки. Це внутрішні розбірки, в які були залучені треті особистості спеціально для того, щоб не було зрозуміло, хто спланував і замовив це вбивство а це саме вбивство. Як ця смерть вплине на ситуацію в Україні? Mm, у далекій перспективі не одразу не зовсім там є прикол з передомовлянням. Знову ж таки, дивилася це питання. Там е, якісь транші грошей і домовленості йшли через руки президента Ірану. Його треба було прибрати для того, щоб продавати менше, але за більш за більші гроші, і щоб ці гроші йшли тільки в карман духовного лідера Ірану, який є в принципі культовою фігурою, яка у них там стерчить і вирішує всі питання. Треба було куди-небудь того президента трохи потеряти для того, щоб всі бабки зациклити виключно на собі, і для того, щоб о, передумовитися з РФ. Ну, про певні там да, про певні поставки. Я ж кажу, менша кількість за більше бабки. Чи дійсно у планах Путіна є захоплення Шведського острова Готланд, щоб отримати контроль над Балтійським морем? У планах Путіна може бути все, що завгодно. Реалізації подібних е, якихось розмов, які виглядають як пуку воду, я не бачу. Чи дійсно в Україні дефіцит електроенергії, чи це робиться для підвищення тарифів? Мені хочеться нагадати конспірологам з приводу того, що два місяці тому у найкрупніші ТЕЦи у різних містах та регіонах України було по 9 прильотів за один раз, по 12 ракет в одну точку. Це не суть з тим, що було минулої зими. Не цієї, а отієї да, того року. а от Тому що там прилітало по одній ракеті максимум по два. У Харків. В одну точку прилетіло дев'ять ракет. Потець її просто не існує більше. Загалом там чотири стіни залишилися. Може, ми не будемо розганяти конспірологічних теорій, а відмотаємо а, стрічку новинну на 2 місяці тому і впевнемося у тому. Що на жаль, найбільше електростанції України були серйозно вражені по 9-10 десять ракет, де не жодне ППО таку кількість перегруза не зможе відбити. Дніпро, Дніпропетровська ГЕС і так далі. Тому подібне е, це робиться не штучно для підняття тарифу. Про підняття тарифу розмовляли і в тому році, і в цьому році ведуться розмови, тому що наша інфраструктура серйозно пошкоджена. Чи будуть діяти в Україні графіки відключень світла, все літо? Я дивилася це питання. Ну, схоже, да, питання. У мене випадало, що воно буде. А, да, літом будуть відключення світа світла, вони будуть нести певний регіональний характер. Тобто, це не буде стосуватися прямо усієї України, всі разом, всі скопами, тотальний блокаут або якась така історія. Вони будуть вводитися регіонально. Про що домовилися президент Зеленський з міністеркою закордонних справ Німеччини під час її візиту до Києва? Це стосувалося якогось ресурсу. Який має і має змогу і має надати Німеччина плюс ця жіночка привезла, вона виходить у цьому візиті як королева жезлів. тобто це соціальні зв'язки, налагоджування якоїсь комунікації соціальної сфери якоїсь такої тої штуки. Тому це про ресурси та про соціалку. Чи припинить Іран співпрацю з РФ? Ні, там е, не випадає. Там знову е, у, е, у Росії не так багато вибору союзників, які можуть постачати їм те, що постачає Іран. Це змінить їх стосунки, але не припинить. Чи чекати смертей ще когось із лідерів країн, які підтримують Росію? Скоріше за все, і ще щось відбудеться. Якийсь ризик для якогось імператора в мене випадає для його здоров'я та життя. Я не впевнена, що там буде саме літальний е, ісход, можна так сказати. Але те, що є для загроза для якогось імператора, ще який пов'язаний із РФ, е, да скоріше за все, так. Чи буде покарання працівникам ТЦК, яких звинуватили у незаконному збагаченні на 265 мільйонів гривень? Mm, так, так, якесь покарання має бути. Дійсно, дійсно, для них болюче покарання. Тому так, тому, да, покарання має бути. Чи знайдуть ще корупціонерів серед співробітників ТЦК? Так, да, знаходити будуть, але достатньо вибірково. Достатньо вибірково. Тобто, це, на жаль, не в тій кількості, в якій це насправді має бути. Чи дійсно російська влада ухвалила рішення змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі? М -м -м, дана заява ні про що. Якогось грандіозного підтвердження я також не бачу, щоб це переходило до дії, яка може когось там якось сколихнути також дуже навряд. Чи. Чи справді Росія накопичила 10 тисяч ракет С-300? Щось не так з цією інформацією. По-перше, потрібно розуміти, що ракети С-300 це стара історія. Це ж не нове озброєння. І ми говоримо про те, що було збережено на складах, а не те, що виробляється прямо зараз. Бо про виробництво тут є якась біда з технічною стороною виробництво ракети С-300. От тому тут і новина сама є якої хибною. Чи є у них досі ракети С-300 в якійсь кількості? Так, але по четвірці Пентаклей я би не сказала, що їх є з чого поповнювати в тій кількості, в якій вони їх використовують. Чи буде дієвим призначення генерала Содоля командувачем ОСУ в Хортиця? І з того, що ми дивилися по даному військовому, скажімо так, рішення є не зовсім вірним, давайте так коректно вимовлюся, я питання у тому, що даний дядько, на жаль, потрібен для виконання певних задач. Я дуже так коректно зараз, в якій не важлива ціна цієї задачі, а важливо її виконання. І е, е, його призначили із за того, що він має дружні зв'язки з кимось, хто мав змогу впливати на це призначення. Давайте, грубо назвемо, блат, буквально. Ну, типу. І тому. Призначення має скоріше негативний характер для всіх, ніж позитивний. Чи будуть ще нові призначення у військовому командуванні? Так, да, зміни у нас все одно фігурують. І зміни у нас фігурують, і перетасовка людей, і стосуватися це буде різних там ну, органів військових. Там це ще не кінець із зміною зміною обличчя. Чи будуть розслідування щодо викрадення людей співробітниками ТЦК? Знову дуже вибірково. Дуже вибірково. А так система буде захищати частину своєї системи. Які цілі будуть під загрозою обстрілів цього літа? І ні у, у ворога плани не змінилися абсолютно. Це тероризування по жилим кварталом, періодично, це інфраструктура, будь-що, що може приносити Україні гроші. Скоріше за все, з того, що було видно, вони повернуться до теми кошмарення портів, коли на те стане певний сезон. А сполучення логістичні також під загрозу. В якому стані оборонне виробництво в РФ? <загалом>, Загалом воно проходить по рицарю мечів, тобто виробництво йде певним ходом, бо тут рицарі мечів символізує не їх проблематику, а їх намір і далі з мечем лізти і воювати. Тобто вони, на жаль, деякі важливі для себе стратегічні штуки налагодили. От, в ущерб економіці, звичайно, бо економіка тут, ну, економіка тут починає просідати, але виробництво в них плюс-мінус налагоджене. Чи є загроза дітям під час останніх дзвоників, випускних чи ЗНО? Я би тут сказала в цілому, чи є загроза для мирного населення під час якихось свят, де всі скупчуються? Да. Наскільки ефективним для України буде засідання Рамштайну? Багато розмов, багато якихось планувань, повернення до якихось старих тем. Частково закривання питань по цим старим темам, тобто можна назвати продуктивним. Чи збільшиться кількість інструкторів НАТО в Україні влітку? М -м, так, так, скоріше за все, так, тому що в мене випадає одразу рицаржезлів. Да, да, ми будемо мати, скоріше за все, більшу кількість інструкторів. З якою метою іранський вантажний іл 76 тд здійснив посадку на аеродромі внуково цей літак привіз, я так розумію, скоріше за все, якісь розходники, яких катастрофічно не вистачає, тому що він привіз те, що для Росії є важкою ношою зараз. Тобто, це ну, чо, ну, якісь це не зовсім прям е, готові речі. Це скоріше щось, що використовується в плануванні чи розробці чогось. Тобто, я там не знаю, чіпи, якісь там железяки, якісь які ще треба зібрати на місці. Чи є загроза життю сирського цього літа? Випадає карта ностальгія. Можливо, я просто не знаю, чи були спроби замаху на сирського якось раніше, але ситуація з ризиками може просто повторитися. Таке вже сирський бачив. Чи отримає Україна протягом місяця додаткові системи ППО для захисту інфраструктурних об'єктів? Ну, я так розумію, там не анонсовано вже певні процеси відбулися, тому можу сказати, що так. Про що розмовляв президент Зеленський з президентом Азербайджану під час нещодавніх переговорів? Планування це було про планування і про комунікації. Комунікації президента Азербайджану з різними, з різними іншими президентами. Тобто, це було це. Планування подальших дій, і я так розумію, проявлення чи виявлення чи якихось робочих моментів у взаємодії. Чи загрожує Україні повернення коронавірусу? Я дивилася питання з приводу от, там, нового штампу коронавірусу і так далі. В мене не випадає таких масштабів, як були от, там у 2020 році, і так далі. Тобто, там не так воно все пройшло. З якою метою колишній голова МЗС Ірану звинуватив США в гибелі президента Раїсі? Ну ми ж розуміємо, що це брехня. Ну а чому Росія взриває свої будинки і звинувачує Україну? Приблизно така сама відповідь. Чи дійсно в Польщі затримали російських агентів, і чи були серед них громадяни України? Це не останні люди, яких має заарештувати Польща. Це не останні люди. Хтось, давайте так, українського народження можу припустити, але, але не українського напрямку, і, скоріше, ну, дуже умовно цю людину, окрім того, що людина народилася в Україні, можна вважати українцем. Чи варто у червні очікувати хороших новин від ЗСУ? Червень, да і в принципі, кінець травня і червень випадає достатньо динамічним по певним операціям, які нами є давно сплановані. Операції напланувалося і розробилося достатньо для того, щоб ми бачили результативність. Головне, щоб вони всі проходили вдало. Чи планують прибрати з посади генерала Сирського? Чи піднімалося питання, чи ходять такі колуарні розмови, чи є для того якесь підґрунтя? Так, чи призведе воно до заміни? І ще не зовсім зрозуміло, але те, що розмови навколо цієї теми йдуть і вони не безпідставні, це реально випадає. Чи побачимо ми арешти зрадників України цього літа? Ми скоріше за все побачимо смерть. Когось зрадників України, а от не обов'язково на своїй території. Тобто, це да, це да. За рештами м -м, тут така собі історія, скоріше за все, дійсно щось буде мати місце. А, головне, щоб воно було доведено до, ну, до реально до правосуддя, а не просто на словах. Чому Норвегія визнала Палестину незалежною державою? Як це відобразиться на світовому рівні? Це потрібно самі Норвегії. Не зовсім розумію геополітично для чого саме це потрібно Норвегії, але коротше, в цьому зацікав в цій заяві зацікавлена сама Норвегія. Все.